Зимовий ранок зазирнув в віконце, засніжені дерева ще у сні, а іній виграє в проміннях сонця, і синє небо, наче навесні. Сніговію, сніговію, може, нам сніжку б навіяв, всипав луг порошею, білою хорошою, щоб хлоп'ята і дівчата з гірки мчали на санчатах, щоб хлоп'ята і дівчата з гірки мчали на санчатах. Ми зі сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швиденько так тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас. Ми додолу покладемо сніжки білі та пухкі, та й побігаєм навколо, як сніжиночки легкі.
Покружляємо тихенько ми зі сніжками вгорі. Ой, як гарно їх ліпити дітям взимку у дворі. А тепер за спину треба наші сніжки заховать, потім кинемо до неба, хай летять вони летять.
Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, дітки? Звісно, зайчик.
Заїнька, йди до нас, біленький, йди до нас, ось так зайчик йди до нас, ой, біленький, йди до нас, заїнька, лягай спать, біленький, лягай спать, ось так зайчик лягай спать, ой, біленький, лягай спать, заїнька, ти вставай, біленький, ти вставай, ось так зайчик, ти вставай, ой, біленький, ти вставай, заїнька, потанцюй, біленький, потанцюй, ось так зайчик, потанцюй, ой, біленький, потанцюй.